Сигнальний урожай сорта фундучка, сорт Корона. Корона. Тут ось попадало вже. Такий горішок. Цей відвалився раніше. Цей, бачите, в плюсці такий, що тут у нас ще? Четвертий рік від посадки. Пузатенький. Тут ще такий горішок. Моніліоза не бачив. Гарно йде штамбом. Порослі не дає. Так, такий штамбик метр сімдесят. Сережок трохи заклав на наступний рік. Поросль ось тут така була. Щось не хоче воно йти. Так, так, так. Такий штамбик. Вже вечоріє. Тут ось був посаджений, зрізаний. Довго воно тягнуло, тягнуло. Цей рік з поливом то почало затягувати. Бачите, порослі майже не дає. Грубо, така самий найгрубший тут на участку. Так. Так. І що? Ще раз покажу вам горішки. Такі, ох ти, йдемо сюди. Ну, хоч так. Всім здоров'я, наснаги, смачних врожаїв.